Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас перше серпня. І з завтрашнього дня, з другого серпня по восьме серпня в АТБ ось такі будуть знижки. Дуже хороша знижка на сорок п'ять відсотків буде на морозиво Хрещатик. Морозиво Хрещатик можна купити буде по чотирнадцять шістдесят за сто грамів. Це рожок, крем-брюле, шоколадне в вафельному стаканчику. А, стаканчик, не рожок, а стаканчик. Так, також буде сімдесят п'ять грамів шістнадцять сорок. Хрещатик, пломбір, сендвіч. Також будуть знижки на вареники та пельмені тридцять п'ять відсотків і тридцять дев'ять відсотків. Мішутки. Це смачні три, три ведмедя, про, е, виробник. Це смачні пельмені, я колись брала. Тут філейні є, е, будуть ще з м'ясом, з м'ясом телятини, з м'ясом індички, філе. Будуть коштувати чотириста п'ятдесят грамів двадцять вісім дев'яносто. А це вареники з картоплею. А пельмені, пельмені будуть коштувати м'ясні шістдесят п'ять дев'яносто, чотириста п'ятдесят грамів. Також будуть вісімдесят три дев'яносто коштувати шістсот п'ятдесят грамів, вісімдесят три дев'яносто і шістсот п'ятдесят грамів будуть коштувати сімдесят п'ять дев'яносто. Так, на чіпси тридцять п'ять відсотків знижка. Хто полюбляє їх, можуть купити дешевше на двадцять гривень. Також цукерки, цукерки жувальні. Тут сто вісімдесят грамів, вісімдесят грамів і сто грамів. Ось такі тридцять п'ять п'ятдесят, шістнадцять п'ятдесят і ведмедики отакі вісімнадцять п'ятдесят. Далі у нас ковбаса до пюрешки варена, м'ясна лавка, сорок відсотків знижка. От ось такий батон до пюрешки пів кіла буде коштувати п'ятдесят вісім сімдесят. Ковбаса Добров, мені подобається оцей виробник Добров. Е, салямі італійська, кіло коштувало чотириста сорок, сорок три відсотки і буде коштувати, кіло буде двісті п'ятдесят гривень. Ну, це дуже хороший відсоток знижки. Також Кетчуп буде стоїть шістнадцять п'ятдесят, лагідний, королівський смак, майонез триста грамів буде коштувати двадцять сім дев'яносто. Це хороша ціна, але я не беру королівський смак. І також буде пів кіла коштувати сорок шість дев'яносто, тридцять п'ять відсотків знижка, дуже хороша знижка. Так, що нас далі очікують? Які знижки? Знижки на чай. Так, чай у нас Кенія. Це Монах, дуже непоганий чай, тридцять п'ять відсотків. І буде коштувати вісімдесят грамів чаю, буде коштувати тридцять сім п'ятдесят. Також, хто полюбляє в пакетиках, ось є е, теж Кенія, е, також ягідний, це все Монах. сорок штук тут буде, ще п'ять в подарунок. І ось такий Монах ще буде, зелений буде, двадцять гривень дев'яносто копійок, тридцять шість відсотків. І ось такий буде двадцять п'ять пакетиків плюс п'ять в додаток, буде двадцять чотири п'ятдесят, тридцять п'ять відсотків знижка, дуже гарна. Також на сьомгу буде знижка, сто вісімдесят грамів буде коштувати сто шістдесят одна гривня дев'яносто копійок. Крабові палички пів кіла будуть коштувати сімдесят гривень. Ікра тріски слабосолена Валадіс сто грамів буде коштувати п'ятдесят гривень, сімнадцять відсотків знижка. Консерви сардина атлантична, бланшована в олії буде коштувати двісті тридцять грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. А також кілька з фасолею буде коштувати двадцять дев'ять гривень тридцять копійок, вісімнадцять відсотків знижка. Так, сир плавлений, вершковий, дружба, вершковий і дружба, золотий резерв, виробник, буде коштувати одинадцять п'ятдесят. Закуска з баварськими ковбасками, виробник Пікнік меню, двісті грамів буде коштувати тридцять два сорок. Ніколи не брала, навіть не знаю, які це. Морозиво, морозиво від Ласка, морозиво кенійська зебра, пів кіла буде коштувати сімдесят дев'ять гривень сімдесят копійок.
Так, тут у нас уже паста зубна. сорок відсотків знижка, дуже гарна знижка. сто мілілітрів, сімдесят, сімдесят п'ять мілілітрів. сто мілілітрів буде коштувати шістдесят чотири дев'яносто. шістдесят дев'ять дев'яносто. Вони різні тут. Велика упаковка і тут велика, а тут сімдесят п'ять, це відновлення та захист. Буде коштувати сімдесят два дев'яносто. Так, далі у нас ідуть ще ковбаси. Ковбаси м'ясна лавка, салямі мускатна. Кіло буде коштувати двісті сорок сім гривень шістдесят копійок, двадцять п'ять відсотків знижка. Ковбаса золотиста в нарізці, теж м'ясна лавка. Так, буде коштувати двадцять сім дев'яносто. Сосиски тигриня. Я такі брала сосиски, нормальні, їсти можна. триста грамів буде коштувати сорок дев'ять дев'яносто. Так, шинка, оце добра шинка, Добров. Добров мені подобається. Пів кіла буде коштувати сто тридцять сім гривень десять копійок. Ну, тут невеликий відсоток знижки, ну, але є, двадцять гривень на батончику буде. Так, далі сир напівтвердий, едам, маасдам, цезар, пластиночками він, сто тридцять п'ять грамів, це Польща виробник, коштує п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. Сир плавлений вершковий, шістдесят відсотків жирності, ферма його виробляє, сто шістдесят грамів, буде коштувати сорок три гривні десять копійок. Сир кисломолочний дитячий, яготинський, на вісім, на вісімнадцять відсотків знижка, буде коштувати дванадцять п'ятдесят. І сиркова паста для ди-, для діточок буде коштувати тринадцять гривень. Так, далі у нас кава. Кава пре-, преміум, натуральна, смажена, мелена, розчинна, Амбасадор. двадцять два відсотки і двадцять три відсотки знижка. двісті п'ятдесят грамів преміум буде коштувати сто п'ятнадцять гривень. І тут преміум буде коштувати двісті гра-, грамів, буде коштувати двісті дев'ять гривень сімдесят копійок. Також чай чорний, байховий, дрібний, вищий гатунок Тут його сто грамів, буде коштувати вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Шоколад. Шоколад молочний Мілка. двадцять відсотків знижка, сто грамів, коштує сорок три двадцять. Цукерки чорнослив з волоським горіхом, вагові, мінус двадцять відсотків знижка, це добрі такі цукерки. сто грамів двадцять гривень сімдесят сім копійок. Так, далі у нас бісквіт з молочним наповнювачем двісті вісімдесят грамів шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Вафлі Рошен, ваніла і шоколад. п'ятдесят п'ять грамів коштувати буде одинадцять гривень вісімдесят копійок. Вироби не глазуровані зі смаком молока. двадцять п'ять відсотків знижка, сто сімдесят грамів буде коштувати вісімнадцять гривень двадцять копійок. Так, далі. Далі в нас консерви. Каша горохова, каша гречана з свининою. Горохова з свининою триста сорок грамів, коштує буде тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Каша гречана з свининою буде коштувати сорок гривень дев'яносто копійок. М'ясо курей в власному соку безкісткове триста двадцять п'ять грамів буде коштувати п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ніколи не брала, не куштувала, навіть не, не знаю, які вони на смак. Гриби. Гриби печериці мариновані, Deluxe Food. Тут у нас печериці, але там є і морква, і ще щось. п'ятсот тридцять грамів буде коштувати сімдесят дев'ять дев'яносто. І печериці двісті вісімдесят грамів буде коштувати сорок сім гривень дев'яносто копійок. Далі чіпси. Чіпси начо кукурудзяні зі смаком сира і барбекю. Ну, цього виробника я не брала, а взагалі кукурудзяні чіпси я брала, мені сподобалися. сто грамів таких чіпсів буде коштувати двадцять вісім дев'яносто. Арахіс смажений, солений, хрусткій оболонці зі смаком сиру. Ну, такі, такий арахіс я не купувала, не знаю, який він на смак. сімдесят грамів буде коштувати тринадцять п'ятдесят.
З- Зі смаком сиру двісті, сто двадцять грамів буде коштувати двадцять п'ять п'ятдесят. Снеки путасу анчоус сушений соле, солоний. Е, Я такий брала, мені путасу я брала, мені сподобався. Е, тридцять шість грамів буде коштувати двадцять дев'ять дев'яносто. Так, спеції. Перець духмяний, чорний, цілий горошком. Перець духмяний тридцять грамів буде коштувати сімнадцять шістдесят. Е, Перець чорний горошком двадцять грамів сім гривень дев'яносто копійок. І гвоздика двадцять грамів буде коштувати двадцять один тридцять. Так, далі у нас шампунь. Шампунь Гліс. Так, для сухого та пошкодженого волосся Гліскур чотириста п'ятдесят мілілітрів буде коштувати сто тринадцять гри-, е, гривень. Гель для душу Nivea Men двісті п'ятдесят мілілітрів буде коштувати сто чотири гривні дев'яносто копійок. Паста зубна Colgate п'ятдесят мілілітрів буде коштувати двадцять чотири сімдесят. Зубна щітка три штуки коштують дев'яносто одна гривня дев'яносто копійок. Ну, тут небагато, двадцять два відсотки знижки. Крем дитячий, універсальний, з екстрактом череди. сімдесят п'ять мілілітрів коштує, буде коштувати тридцять гривень п'ятдесят копійок. Так, тут у нас йдуть алкогольні вироби. Я вам тільки їх покажу, не буду їх робити огляд. Кому цікаво, і так подивляться. Тут без знижок. Тому я просто вам пока-, показую. Так, що тут у нас ще є? Це вже промтовари пішли, книжечки для ди-, для ді-, для діточок, ігри, машинки. І тут іграшки. Набір кухня такий цікавий. Так, тут у нас ідуть, йде вже знижка з третього серпня по дев'яте серпня. Тут у нас кастрюля за одну єдини-, одиницю двісті сімдесят дев'ять гривень. Чайник емалірований з кришкою, ну майже чотириста гривень. Банка скляна з пластиковою кришкою за одиницю вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Салатник скло керамічний сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Тарілка склокераміка люмінар Добрий виробник, мені подобається його продукція. Одна тарілочка шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. Це ж той же виробник, така ж тарілочка, але другого кольору, шістдесят шість дев'яносто. Так, плед, поліестер, розмір сто п'ятдесят на сто вісімдесят сантиметрів, коштує ну, майже триста гривень, двісті дев'яносто дев'ять. Рушники махрові, сто відсотків бавовна, бавовна, так, за одиницю сто п'ятнадцять гривень. І простирадло на резинці сто відсотків бавовна, коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, і наостанок у нас тут йде фарба для волосся палет в асортименті. тридцять три відсотки знижка, ну майже шістдесят гривень буде коштувати. Я користувалась такою фарбою, добра фарба. Олівець мех-, механічний сорок три гривні дев'яносто копійок. Серветки віскозні, набір світильників. Так, тут у нас шкарпетки чоловічі тридцять дев'ять дев'яносто, шльопанці, жіночі чоловічі, футболки чоловічі, туніки жіночі, набір дитячий, тут пташиний гай, розукрашки, розп-, розписи, набір для розпису, ігра настільна в упаковці. І наостанок гнучкий для, гнучкий для змішува-, а, гнучкий для змішування, кран такий, злив сто п'ятдесят дев'ять гривень. Для пікніка набор двісті двадцять дев'ять гривень. І на стілець м'яка підкладка сто двадцять дев'ять гривень. І мішок спальний туристичний триста дев'яносто дев'ять гривень. Все, на цьому закінчую свій огляд. Бажаю всім вдалих покупок, а саме головне – мирного, тихого неба. Хай вам щастить, любі друзі, всього найкращого. Пока-пока. До зустрічі в магазині А Т Б.